Як ти думаєш, чому росіяни бояться просто активних людей?
<clears throat> Чому бояться? Ну, по-перше, на мою думку, я вважаю, що все ж таки вся та активність, яка відбувалася до цього, тобто всі ці тренінги, всі ці купу заходів, які проводили організації громадянського суспільства по всій Україні, вони точно дали свій плюс. І дали свій плюс в тому, що через всі ці заходи, семінари, тренінги, конференції, там якісь зустрічі, якісь акції, якісь там спільні реалізації проєктів соціальної дії, все це докупи, якщо об'єднати, все ж таки в цьому пропагувалась певна ідея, ідея єдності, ідея спільної відповідальності, ідея не боятися брати на себе цю відповідальність і, можливо, в недостатній кількості, але все ж таки прививалась любов до рідної землі, до людей, якась там повага до людей, з якими ви живете, працюєте і таке інше. І тому мені здається, що та сильна громадянська позиція, яка розвивалась впродовж цих багатьох років в Україні, вона однозначно, цей розвиток, він сприймався, на мою думку, як загроза для путінського режиму. І тому однозначно потрібно було ломів, так, або там активних громадських організацій, представників волонтерських рухів, їх потрібно ліквідувати або там як мінімум забрати на підвал для того, щоб вони не поширювали, не підбурювали людей на якусь там партизанську дію чи ще щось. Бо потім, ну, я знайшов, така стаття була особисто проти мене написана на сайті Царьград, це там російський пропагандистський такий сайт великий, де велика стаття написана, що ось я впродовж багатьох років розвивав в Херсонській області соросовські структури, і зараз, вже коли тут Росія навсігда, я займаюся контрабандою, завожу незрозуміло, що під виглядом гуманітарки в Херсонську область і продовжую підтримувати створені ці соросівські структури, в тому числі там у Генічеську, Новотроїцьку та інших. Тобто, ну, це реальна стаття, яка вийшла. Тобто навіть з неї можна зрозуміти, чому громадські організації, волонтерські всі ці штаби можуть сприйматися ну, путінський цим, ну, як небезпека. Тому тут
Слухай, ну це ж от прям конкретний кейс, як вон, ну, по факту, це от, коли люди кажуть, ну, абстрактно кажуть, що це умовно, знаєш, війна цінностей, війна поглядів, війна, в принципі, якогось світоглядна, ти думаєш, ну, так, окей, концептуально зрозуміла історія, але коли ти розумієш, що, по суті, вони <laughs> воюють з ідеєю самоорганізації, з ідеєю взаємопідтримки, ідеєю, не знаю, якогось балансу, толерантності і всього іншого, ну от просто такі кейси, вони реально додають розуміння, що це, ну, це просто два світи. Просто два світи, не дві країни, не дві держави, не дві половинки, там, ну, не дві півкулі, да, умовно. Це просто жах.
різні цивілізації взагалі, ну, це от.
Абсолютно, так. Ну, причому, знаєш, якщо там цивілізації, то вже якось це от звучить <laughs> не так зрозуміло. А от коли ти бачиш, що чуваки просто йдуть проти, ну, цінності, яка для нас абсолютно зрозуміла, ніким не нав'язана, ми її просто бачимо, відчуваємо, це жах.